Багато християн хоч раз у житті задавалися питанням, чому у мене так багато проблем, а у невіруючих, яких я знаю, все чудово, майже все життя. І справді часто так буває, що ми дивимося на життя безбожних людей і бачимо, що вони чудово собі живуть. Більшість відомих людей на землі, більшість, скажімо так, дуже багатих людей на землі, вони є невіруючими людьми, вони не є християнами, за деякими виключеннями. Бувають, звісно, і християни. Такі ж роздуми ми бачимо і в Біблії, і я побачив ці роздуми у Левита Асафа. Їх він розписав у своєму сімдесят третьому псалмі, в деяких перекладах сімдесят другому псалмі. І саме цей псалом ми сьогодні з вами подивимося. Для початку ми його прочитаємо, щоб взагалі зрозуміти, про що йде мова. Отож, сімдесят третій або сімдесят другий псалом, псалом Асафа. «Справді Бог добрий до Ізраїля, до чистих серцем. А я ледве не похитнулись ноги мої, ледве не поскознулися стопи мої, бо я позаздрив безумним, коли побачив добробут беззаконних, бо немає їм страждання до смерті їхньої і сили їхні міцні. На людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони ударів. Тому то гордість, як намисто, обложила їх, і зухвальство, як вбрання, одягає їх. Вилазять їм очі від жиру, багання їхнього серця збулися, сміються і злісно говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста спрямовують проти неба і своїм язиком походжають по землі. Тому-то туди звертається народ його і щедро беруть собі воду. І кажуть вони, як знає Бог і чи має Всевишній знання? Ось там ті грішники, то нема у них журби ніякої, вони здобувають собі багатство. Чи ж не даремно я очищав серце своє і в невинності вимивав руки свої, і піддавав себе ранам усякий день і докорам кожного ранку? Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зрадив би роду синів твоїх. І думав я, як би зрозуміти це, та важким це було в очах моїх, аж поки я не ввійшов у святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизьких місцях поставив ти їх, валиш ти їх у провалля. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, загинули від страхів. Як сон щезає це по, по, по пробудженні, так, пробудивши їх, ти знищиш їхні мрії. Коли кипіло серце моє і терзалася внутрішність моя, тоді я був нікчемним і не розумів, як скотина я був перед тобою. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за праву руку. Своєю порадою ти водиш мене, а потім приймеш мене в славу. Хто крім тебе є у мене на небі? І коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Знесилюється тіло моє і серце моє, але Бог твердиня серця мого і доля моя навіки. Загинуть всі, що віддалися, віддалилися від тебе. Ти знищиш кожного, хто відступає від тебе, а мені добре наближатися до Бога. На Господа Бога покладаю надію свою, щоб сповіщати всі діла твої.
Асаф був левитом, він був головним співаком у храмі за царя Давида, у цій скинії, яка була при скинії, це описано в перших хронік книзі. Його нащадки також продовжували храмову службу, тому в даному псалмі, псалом Асафа, так, цей напис, його розрізняють, такі розділяють на дві частини. Це може означати як самого автора псалма, самого чоловіка Асафа, так і цілу школу храмових співаків. І зумовлена ця невизначеність тим, що псалом був написаний про Вавилонський полон. І це могло бути в період першого храму з досвідом розчарування глибокого чи кризи віри. Тому деякі, такі от, деякі дослідники вважають, що він був написаний після Вавилонського полону, десь в п'ятсот вісімдесят шостому році от до нашої ери цей полон якраз і почався. І тоді виходить, що його могли написати нащадки Давида. Вважають так, знову ж таки, через тону, цей зневіри, страждання, і ми бачимо прямим текстом, що тут написано про полон. От також от велика частина богословів вважає, що це написав сам Асаф, але це було як пророцтво. Пророцтво, яке Асаф побачив в очах своїх, і писав він про той полон, який буде у майбутньому. В будь-якому випадку ми бачимо, що тут мова йде про полон, який або буде з Ізраїлем в майбутньому, або вже стався. Цей псалом – це приклад такої мудрісної літератури, яка ставить вічне питання, над яким багато хто задумується. Питання, чому нечестиві процвітають, а праведні страждають на цій землі. І Асаф чесно зізнається, що він мало не зійшов з дороги віри, бо бачив оце все. Він бачив, як безбожники живуть у розкошах, як вони уникають страждань, поводяться зухвало, як вони уникають роботи, уникають рабства, і все ж мають успіх. Взагалі у богослів'ї у філ... і філософії навіть є цілий такий ряд доктрини під назвою Теодицея, який довгий час історії досліджує оце ось богослівське питання і філософське питання, розуміння проблеми зла та страждання у житті праведників. І чому от центральне питання цього псалму, чому Бог, який є добрим та справедливим, як завжди ми розуміли для себе, допускає процвітання безбожників? І він допускає страждання праведників. І це питання настільки часто задається, що стало цілим напрямком вчення, але багато хто досі не може відповісти на це питання. І багато невіруючих людей часто задають нам, християнам, це питання. А чому ж тоді вам дуже часто буває так важко? От подивіться на цих людей невіруючих багатих, як їм добре живеться. А як вам іноді буває важко? А чому так? І автор псалму зізнається, що він сам мало не похитнувся в вірі. Але для чого Бог допускає все, все в нашому житті?
Ми розглянемо декілька можливих таких прикладів і також подивимось далі. Перше, для чого можуть бути страждання? Щоб випробувати і зміцнити нашу віру. Йов казав, він знає дорогу мою, як випробує мене, я вийду як золото. В цьому випадку випробування – це не покарання. Пам'ятаєте, друзі Йова, вони прийшли до Йова, і вони сиділи, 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 сиділи з ним мовчки, і врешті-решт кажуть, ну ти, мабуть, згрішив, покайся перед Господом. Та краще б мовчали далі. Йов ні в чому не був винний тоді перед Господом. Але вони так вважали. Ні. Насправді тут це було випробування, щоб зміцнити віру Йова, щоб ще більше в майбутньому дати йому. І він зробив Йова ще міцнішим у вірі в майбутньому. Хрещення вогнем, як золото після вогню, без зайвих домішків, чисте та дуже дорогоцінне. Друге, для чого це можливо, щоб навчити покори і зламати гордість. Друге Коринтян, дванадцятий розділ. Павло пише, а щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мені. Страждання дуже часто нагадують нам, що ми не такі самодостатні, як нам часто здається. Бо коли у нас все добре, ми, як люди, часто починаємо вважати, що ми всього досягли, що у нас, що ми своїми силами, а Бог показує, що це не так. Павло був неймовірно самодостатньою людиною. Найкраща освіта, чудова родина, заможня, статус, навички, в нього було все. Але він отримав хворобу, щоб потім не бути занадто гордим, і навіть за цю хворобу він навчився дякувати Господеві. Третє, для чого це можливо – привести деяких людей до покаяння. В історії про блудного сина є вірш: коли ж настав великий голод, він прийшов до тями і сказав: «Устану й піду до батька мого». Іноді Бог допускає біль, щоб нагадати нам, що щось не так у житті, щоб повернути серце людини до себе. Іноді це можуть бути хвороби, іноді інші проблеми, але Бог через це може нагадати про себе. Він може кричати до людини, щоб вона повернулася, щоб вона врешті-решт не загинула. Четверте, для чого це можливо, щоб ми навчилися співчувати іншим. Також друге Коринтян, перший розділ. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якого, якою потішує Бог нас самих.
Ми дуже любимо давати поради іншим. Ми любимо це робити, навіть коли ми не розуміємо людину, тому що нам подобається давати поради. Але найкраще зможе допомогти людині у вирішенні її питання та людина, яка мала це саме питання, яка мала ту саму проблему. І, можливо, в нашому житті була, чи є, чи буде якась проблема для того, щоб потім, після отримання відповіді від Бога, після отримання потішення, ми змогли допомогти іншій людині з такою самою потребою. Бо це буде найкращою допомогою, найкращими порадами, якщо ми переживемо те саме. І для чого ще це можливо? Щоб через це прославився Господь. Пам'ятаєте історія про Лазаря? І сказано, ця хвороба не на смерть, а на славу Божу. Це в Івана одинадцять чотири. Згадайте усіх, кого Христос зцілював. Або всі ті дива, які взагалі записані в Біблії, в випробуваннях прославлявся Бог, і в дивах, які Він чинив, прославлялося Господнє ім'я. І так само в нашому житті через певні випробування може прославитися Боже ім'я. Його диво, яке врятує нас в певний момент життя, може возвеличити Господа в нашому житті і в нашому оточенні, коли люди побачать, як Господь рятує. Проблеми і страждання, вони з'явилися через людський гріх, в наш гріх, і вони будуть з нами на постійній основі, поки ми у цьому земному житті. Віра не скасовує страждання ніколи. Віра не, по, не робить наше життя легким, але віра дає цим випробуванням сенс. Через біль Бог говорить, Він очищає, формує, Він прославляється і найголовніше, Він допомагає в цьому нам зміцнитися. І Асаф в цьому псалмі, який ми читали, він описує безбожних людей, які живуть у веселощах. У них немає страждань. Вони здорові, у них все добре, вони вже мають певні статки, вони вже мають, скажімо так, хороші статуси, більшість з них. Вони здорові, міцні та горді. А найцікавіше десятий вірш. Туди звертається народ його і щедро беруть собі воду. Народ його, народ Божий. І тут ми знову повертаємося трохи до історії Вавилонського полону. У п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери Навуходоносор руйнує Єрусалим і храм. Частину юдеїв було депортовано до Вавилону, який зараз є територією Іраку, саме туди депортували ізраїльський народ. І там вони жили близько п'ятдесяти років в цьому полоні, до п'ятсот тридцять дев'ятого року до нашої ери, коли вже перський цар Кір Великий, він захопив Вавилон і дозволив євреям повернутися до Юдеї, відповідно. Згідно з переліком у книзі Єздри повернулися близько сорока двох тисяч осіб. Якщо враховувати, скільки вони там прожили, на той момент у Вавилоні було приблизно ста тисяч євреїв. Повернулися з них десь сорок дві тисячі.
Тобто у Вавилоні захотіли залишитися більше половини єврейського народу, які були там на той момент. Про це писав навіть сам Йосип Флавій, і це є в деяких ще джерелах історичних. Тому псалмопівець і пише, вони щедро беруть собі воду. Вони з радістю споживають все те, що надав їм Вавилон, їхню культуру, їхню традицію, їхню релігію. Вони насміхалися над Богом. І ті євреї, які покорилися Вавилону, вони дивилися на тих євреїв, які залишилися вірними Богові, і вони насміхалися над ними і казали, хіба Бог ваш всевидючий і всезнаючий? Чому ж ви тоді страждаєте? Насправді виявилося дуже легко відвернути людину від її переконань в житті. Дай їй кнут, а потім одразу дай пряник, і вона вже повністю твоя. Дуже легко відвернути людину від того, в що вона вірила, коли вона не має того, чого хоче, а ти їй це даєш. тринадцятий чотирнадцятий вірші тому підтвердження. Покажи людині, що ти можеш дати їй те, що вона хоче тут і зараз, і вона прибіжить до тебе. Багато з названих віруючих одразу забувають про Бога, коли їм дають те, чого вони бажають. Ми, як люди, ми дуже схильні до земних цінностей, ми дуже схильні до грошей, ми дуже схильні до певних багатств, до певних статків, і це, в принципі, непогано, коли ми це маємо, якщо ми це маємо, але якщо це від Бога. Якщо при цьому всьому ми залишаємося вірними Богові, і це дає нам Господь, тоді це супер, тоді це добре, і ми можемо служити цим. Але коли ми відходимо заради цього від Господа, це вже зовсім інше. Це стає нашим Богом, заміщає того Бога, який справжній, який істинний. сімнадцятого віршу описане повне розуміння Божої волі у Асафа. Поворотний момент у псалмі настає не через філософські роздуми Асафа, не через якісь вчення певних філософів Вавилону чи Ізраїлю, чи хто тоді міг бути, а через досвід Божої присутності. Аж поки я не ввійшов у Божу святиню. Часто ми намагаємося винайти велосипед, придумати щось таке, щоб викрутитися, щоб обійти вирішення проблеми, а достатньо увійти в Божу присутність, відкрити слово, поспілкуватися з Господом у молитві. І багато чого стає зрозумілим. Біблія описує багато чого того, до чого філософи століттями не могли дійти, тому що звичайний людський розум, він не може зрозуміти того, що потрібне для розуміння Бо... для розуміння Божої присутності, Божої істини. Лише у Божій присутності розкривається справжній сенс подій. Бог не лише відповідь, Він контекст, у якому всі ці відповіді набувають сенсу. У віршах вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять Асаф описує долю нечистивих.
У Божій присутності він побачив щось, що до цього часу ніколи не бачив. Як нечестивих Бог провалює у провалля фактично, як ті гинуть від страху, як Господь знищує їхні мрії, вони як сон, що зникає. Фактично, вони, от ми як сон, ми прокинулися, сну ніби й не було. Так і тут. Фактично, здавалося, що не було їх ніколи. Просто начисто, знищені. Їхній добробут – ілюзія. Доб... Оця ось безбожність, вона може дати якесь миттєве земне задоволення. Воно може дати нам якісь ендорфіни тут на землі, щоб ми чомусь пораділи якийсь час, але врешті-решт буде кінець, падіння, пустота і Божий суд. І Асаф тут визнає, що його серце було озлоблене і що він поводився як нерозумний. Він фактично каже, я був як скотина перед тобою, яка просто нічого не розуміла. Цікаво, цю проповідь я готував декілька тижнів тому. Вчора я її репетирував перед тим, як сьогодні вам зачитати. І я зрозумів просто вчора, коли я її читав, я плакав. Тому що я зрозумів, що за ці пару тижнів між тим, як я зробив цю проповідь, і між тим, як я повинен зараз її тут сказати, я зробив те саме, що тут зробив Асаф. Я наступив на ті самі граблі. Я понадіявся на себе, я крутився, як білка в цьому колесі, і намагався зрозуміти, що відбувається своїми силами. А потрібно було просто увійти в Божу присутність і довірити це все Господові. І все. Причому, що я думав, що довіряв Богові, але все одно постійно намагався вирішити це все сам, і врешті-решт це все давало негативні відклики, і я не розумів, чому так. Вчора я читав цю саму проповідь, і я плакав, тому що зрозумів, що я такий самий. Я був як та скотина нерозумна, яка не розуміла, чому Господь це все робить. А Господь показав, та щоб я довіряв йому. Щоб я врешті-решт зрозумів, щоб до мене дійшло, що я не можу нічого без нього. І ця криза у Асафа стала точкою очищення. І Асаф врешті-решт казав, та я завжди з тобою, ти тримаєш мене за праву руку. Коли ми сумніваємося, коли я сумніваюся, Бог любить і не залишає нас. І нам в цьому дуже пощастило, що Бог довго терпеливий, що Бог такий люблячий, що Він готовий не полишати нас, навіть коли ми не повністю довіряємо Йому. Його вірність не залежить від сили нашої віри. Але при цьому всьому нам потрібно не залишати Його. Бо якщо ми залишимо Його, то і Він відвернеться від нас потім. Але Він чекає, як батько того блудного сина.
Це образ благодаті. Благодаті, яка тримає нас навіть тоді, коли ми не можемо триматися самі. Коли ми не можемо тримати Його руку, Він тримає нашу руку в своїй. Веде нас там, де ми самі пройти не можемо. Направляє там, де ми губимося. І кульмінація псалму у двадцять п'ятому та двадцять шостому віршах – це серце псалма. Не успіх, не здоров'я, не відсутність страждань, а Бог сам. Сам Бог є найбільшим благом для Асафа. Бог – це не засіб для добра просто. Бог і є добро. Бог і є джерело всього найкращого, що може бути. Віра – не гарантія комфорту, але це гарантія нашого щасливого майбутнього. Можливо, не тут, на землі. Тут на землі хтось буде жити добре, хтось буде жити погано, хтось буде жити просто нормально. Але там у майбутньому, у небесному царстві, всі ми, ті, хто прийняли Христа, будемо жити найкраще. Нам буде дуже добре там. Наше майбутнє з Господом на небесах, не тут, на землі. І це майбутнє гарантоване для нас, для тих, хто прийняв Господа у своє серце, як свого царя, як свого господаря і як свого Спасителя. І псалом завершується утвердженням довіри і прагненням бути поруч з Господом. А мені добре наближатися до Бога. Це не просто віра, це життєва позиція Асафа, яка народилася з кризи, як і розуміння Божої волі. І поки багатьом було добре наближатися до Вавилонського царства з євреїв, поки багатьом з людей добре наближатися до земних благ, Божому, Божій дитині добре наближатися до Бога. І Асаф тут каже, а мені добре наближатися до Бога. Він буквально каже, мені вже все одно, що там у вас. Статки, маєтки, гроші, хай у вас все буде добре тут. Мені добре, коли я з Господом. А мені і тут добре, незважаючи на те, що я маю тут. Поки багатьом було добре наближатися до культури та релігії багатої та величної держави, Асафу було добре йти цією важкою та тонкою дорогою. Цікаво, що євреї, які залишилися у Вавилоні, ще довгий час мали там власну діаспору на території, яка зараз є територією Іраку, і у них були періоди, коли ця діаспора дійсно дуже добре жила. Вони мали багатства, вони мали статки, вони мали свою територію. Але врешті-решт, в тринадцятому столітті все закінчилося для них дуже погано. Їх почали переслідувати та вбивати масово. Де б ми не були, в якій би країні не жили, яку б владу ми не мали, кого б ми не вибрали, скільки б коштів не мали, якщо це все без Господа, це все не має ніякого сенсу, і закінчиться це все для нас дуже і дуже погано. І навпаки, якщо ми з Господом, де б ми не були, що б не мали, у нас все буде добре врешті-решт. Знову ж таки, тут нам може бути погано, бо це земне життя, але там все буде добре.
І, на, і надію на те, що нас очікує потім, ми маємо зараз, і це дає нам сенс життя. І останні слова псалму: «На Господа Бога покладаю надію свою, щоб сповіщати всі діла твої». Не просто, щоб жити і веселитися, не просто, щоб нам було тут добре, а щоб сповіщати про дивовижні діла Бога. Хай наша надія завжди сповіщає людям про дивовижні Божі справи і Його велич. Хай наше життя, наші слова, наші вчинки прославляють Господа нашого і лише Його, бо Йому належить вся слава, все, все царство і вся велич, і вся сила. І хай Він буде прославлений в усьому, і в нашому житті, і в житті тих, хто поруч нас, і в усьому тому, що ми робимо. І слава Йому буде навіки. Амінь.